Ну що я хочу сказати. Продовжується збір білого грибочка. Наразі почин білим у мене стався. На вчорашньому місці, там де я першого білого грибочка знайшов, таки виклюнулись ті гриби, що я вчора не підібрав, бо не бачив я їх. А давайте подивимось, як це виглядає. Тут навіть він не один. Отакий один. А це другий. Ви подивіться, який красун <laughs> сьогоднішнього полювання. О! Ой-ой-ой-ой. От так. А це вже щастя, це вже щось. Ось. От так. Візьму і цього маленького, бо завтра трудовий тиждень починається. Якось так. З почином мене по білим грибочкам. Отак починається мій сьогоднішній збір. Кайфок.